Добре.
Це Райан Рів.
Правильні дії у правильний час.
Його життя завершиться через дев'ять хвилин і сорок сім секунд.
А тепер виключайся.
Два, один, і він буде переміщений в інше життя. Він просто не знає, хто я зараз.
Person who I was just then is not who I am now.
Так хто ти і хто він?
Я не знаю. Потім в інше, ще інше та ще інше.
Тебе звати Райан Рів. Ти хороший, але я досі кращий.
Що мені робити?
Де ти знаходишся? У тебе всього дев'ять хвилин і сорок сім секунд.
А потім ти виключишся. Людство втратить контроль.
Завантажити свою логіку. Добре.
Аж поки одна людина не поверне все назад. Хто відключив контроль?
Це майбутнє.
Інколи я повертаю себе.
Хто ти?
Єн Сомерхолдер, Ноель Кларк, Алексіс Снеп, Люк Хемсворт і Брайан Кокс.
Уявіть собі, що люди не використовують власну голову.
Що? Якщо вони це зробили зі мною? Є. То можуть зробити і з будь-ким. Час вийшов. Аномалія.
Може, це найбожевільніша правда.
А я бачу тільки божевільного. Краще пристрелити. Незабаром.